Всім привіт! Сьогодні буде на огляді будинок в садовому товаристві Берізка. Знаходиться біля села Гайове, Київська область, Броварський район. Почнемо огляд з цього чудового озера, яке знаходиться в кооперативі та знаходиться на відстані від будинку приблизно один кілометр. Ось таке чудове озеро. Не знаю, чи бачите ви це на своїх екранах, але в даний момент купаються люди. Доволі чиста та прозора вода. Дуже гарно. Ну що ж, їдемо далі. Ну що ж, переходимо до огляду будинку. Будинок розташований на земельній ділянці площею шість соток. Земельна ділянка приватизована. Будинок цегляний площею сто двадцять квадратних метрів. На земельній ділянці розташована теплиця. Наскільки я бачу, каркас металевий, а потім було обшито дерев'яними вікнами.
Колись була криниця, але вода в ній зараз є. Можливо, якщо її почистити, то можна буде використовувати хоча б як воду для поливу. Переходимо до огляду будинку зсередини. Нагадаю, що він цегляний, загальною площею сто двадцять квадратних метрів. Ось така невеличка перша кімнатка. При бажанні її можна переобладнати під санвузол. Перекриття в цьому будинку залізобетонні. Друга кімната. Наступна кімната, вона знаходиться на такому напівповерху. Тут є грубка для обігріву будинку в холодний період часу.
Але, в принципі, її буде достатньо, враховуючи те, що дачний період починається з весни і до осені. І ще одна кімната. Будинок знаходиться біля самісінького лісу. Ось такий дачний будинок. Для літнього відпочинку з сім'єю його буде достатньо. Покажу ще одне приміщення. Спочатку тут планувався гараж, але власники переробили його під літню кухню. Тобто зробили такий додатковий навіс і зробили з нього літню кухню. Відповідно, з літньої кухні через ці двері ми попадаємо відразу в будинок. Ось таке додаткове ще приміщення.
Забув вам ще показати, що під будинком є підвальне приміщення. Щас, зараз спробую туди пролізти. Тут трохи темно. Зараз одну хвилинку. Треба трошки підсвітити ліхтариком. Ну, як мінімум, зберігати консервацію та овочі тут можливо. Та якісь непотрібні речі. Ось такий дачний будинок. Кому цікаво, телефонуйте. Як завжди, контакти власника будуть в описі під відео, а також ціна. Не перемикайте. Ще далі вам покажу, яка йде дорога від самого кооператива до асфальтної дороги в селі Гайове. Як і обіцяв, показую вам дорогу від самого кооператива, яка йде до села Гайове. Під минулим відео писали коментарі, що дуже погана дорога, великі ями. Але, як ви бачите, дорога доволі рівна, підсипана, тому можна доїхати сюди в будь-яку погоду. Ну що ж, на цьому відео огляд закінчимо. Дякую за увагу.